Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, покору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас від зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над Псалмом номер 9. Першою його половиною, тому що цей псалом надзвичайно сильно зараз резонує з тим, що ми всі з вами зараз проживаємо, і таким чином хотів би підбадьорити себе і вас, разом роздумуючи над цим прекрасним псалом, який записаний в Біблії. Отож, разом з вами хочу читати псалом номер 9 з 2 по 11 вірш. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив Ти. Ти на троні суддевім сидів, судде праведний. Докорив Ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє Ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування Твої закінчились, на вічність Ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді. Справедливістю буде судити народи, і твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. До цього місця. Якщо детально читати цей псалом вірш за віршем і звернути увагу на перші два вірші з 2 по 3. «Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої, я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній». Просто прославлення Бога. Давид визнає велич Бога, славить Його, каже, як йому добре з Богом, як він тішиться Богом, як він радіє тим, що він є з Богом. Але якщо читати далі, четвертий вірш, стає зрозуміло, що той момент у Давидовому житті, як і в житті всього ізраїльського народу, були досить і досить непрості часи. Четвертий вірш. «Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям твоїм».
Вороги відступають і святкування. Ми з вами так само десь переживали вже декілька разів, коли вороги відступали, коли ворожа армія відступала, були звільнені території, ми раділи. Так само і Давид, і ізраїльський народ радів. Цікаво, що дослідники кажуть, що цей псалом якраз був написаний в час, коли Ізраїль переміг Сирію. Сирія – це такий північно-східний сусід Ізраїльського царства. Дуже багато паралелей, чи не так? І вороги відступали, і є радість, але перед цим ми знаємо, що таке, коли вороги наступають. Перед тим, як відступити, вороги наступали, і багато болю і страждань пережив ізраїльський народ. Але зверніть, будь ласка, увагу, як пише цікаво Давид. Спіткнуться і вигинуть перед обличчям твоїм. Відступають вороги перед обличчям Господа. Не перед силою армії, не перед вправними солдатами, не перед якоюсь непереможною зброєю. Вороги відступають перед обличчям Господа, тому що Господь один, хто дає перемогу. Господь один, який може перемогти будь-яке зло на цій землі, і Давид це визнає. Далі, якщо читаємо, Давид називає Бога суддею праведним і визнає велич Бога. Бог мудрий суддя, і за ним останнє слово. Шостий вірш. «Докорив ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки». І в цьому вірші якраз він пише про злочини, які зробив ворог. «О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність, ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять». Знаєте, коли я читаю це місце, другу половину сьомого вірша, ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять, мені стає боляче. Тому що ми з вами знаємо, що таке стерті з лиця землі міста. І взагалі, якщо так подумати, я більш ніж впевнений, кожен із нас багато разів читав цей псалом, особливо ті люди, які є віруючими 5, 10, 20, 30 років, 100% багато разів читали цей псалом, можливо, вчили його на пам'ять, але ніколи ми так тонко не розуміли і не відчували ці слова, як зараз. Що таке ворог, який нищить, що таке ворог, який вбиває, що таке ворог, який стирає міста, цілі міста. І хто такий Бог, який може дати перемогу і який покарає, врешті-решт, цього ворога.
Бог, у 8-й вірш, Давид далі пише: «Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого». І 9-й вірш: «І вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи». Тобто Давид говорить не тільки про земну ситуацію, що Бог покарає ворога, Бог знищить його, Бог проживе його. Давид каже про суд, перед яким врешті-решт постануть всі люди, і всі народи постануть перед Богом, і Бог буде їх судити. І 10-й вірш для підбадьорення кожного з нас. «І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком». Господь є твердинею. Господь є притулок для кожного, хто пригнічений, тобто для кожного з нас. В часи небезпеки, в часи тривоги, в часи, коли страшно, і ми переживаємо, Бог є першим і головним притулком, який дасть зцілення, дасть визволення, дасть свободу. І 11-й вірш. «І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе». Ось це дуже важлива істина, яку я хочу, щоб кожен з нас запам'ятав і десь так поклав в себе в розумі, що Бог, Господь, не кидає тих, хто шукає Його. Якщо людина шукає Господа, Господь обов'язково буде з цією людиною. І на нього одна надія, і як в ті часи Давида, ізраїльського народу, ізраїльської армії, так само і наша надія тільки на Бога. І ми з вами, як люди, які знають Його ім'я, які надіються на Нього, ми знаємо, що перемога буде за нами, і Бог є твердиня, Бог є притулок навіть в найтемніші часи. Амінь.